Доброго дня усім, чого дня, хоч зараз ранок, тому що поки, поки ми все попораємо, поробимо і поки я оце вам покажу, то це вже буде день, тому що дещо планую сьогодні робити. Ну, а зараз у нас поранка ранкова, починається вона з сіна, точніше починалася вона з доїння, подоїти я вже подоїла, а зараз сіно, але ми вже добираємося до тючків сіна, і що нам потрібно, то це витягнути сіно і зняти мотузочки.
І то вже сипало?
Сипала.
О, сипала, то чи не жаліє.
Ну, доїла, посипала. Пончик, кріт ти чи сліпиш, хто ти? Це як ходити тут, ага? Ти знов сіно викинула. Ти знов, а ні, це не сіно. Ти солому викидала. Сіно є. Їж. Так, попорали ми швидко, швидко понакладали їсти, поналивали водички. Щось дивно сьогодні, що Петрусь не біжить битися, не знаю до мене, чим це він так, так задоволений, але сьогодні хочу дещо зробити, дещо показати. Ну і, звичайно, подякувати за це. О, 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 згадай, згадай, що він не біжить битися, а він же тут, як тут. Подякувати каналу «Те, що тішить око», тому що у них на каналі підгледіла, що ось наразі, коли от саме починається весна, Петрику, тікай, тікай, у птиці не вистачає вітамінів. Ну, ми, в принципі, це, знаєте, якби і знаємо, тому що одного року у нас було таке, що у фазанів е, набрякали суглоби, от, і е, чинтонік ми давали вітамін, і, і ще деякі вітаміни давали, ну, які брали, нам порадили в аптеці, е, тому що сказали, що от саме оця припухлість суглобів якраз через те, що їм не вистачає вітамінів. І правда, ну, пройшло, пройшло в них ось це. Цього року, слава Богу, е, ну, так якось ми прохарчували їх, що е, суглоби у них не набрякають, але Е, але щось ось мені не подобається знову самочка, якась така вона як то сумувата. Ну, швидше за все, що потрібно прогодувати вітамінами. І саме от на каналі «Те, що тішить око», я побачила, що зараз їм дуже добре давати, ну, мало то, що зелень, от тому що травичку я їм скубала, а ще можна кришити капустку, цибульку, ну, от все таке, що їм додасть вітамінів. Тому от сьогодні я їм маю наробити салату. <laughs> Так я собі придумала, зроблю птиці салату. Ну що, салат для птички готов? Щоб я так жила, га, щоб мені дехто салати кришив. Значить, тут і цибулька, і морква, і бурячок, капуста, тут е, кульбабка, тут ще якась різна інша травичка. Зараз на городі он виходь, зеленіє все, скубай скільки хочеш. Е, ну, цесарки, бійці, качки, вони бігають собі поволі, де схочуть, вони е, наїдаються вдосталь вже всього, чого їм потрібно. А цим ось зараз поставлю і зараз буду бачити, що буде. Так, тут їдять. О, дивіться, що робиться. Бачите як? Значить, смачно. От спасибі добрим людям. Канал те, що тішить око. Значить, поки я де походила, ставила я по повній мисці. Дивіться, що лишилося ось того, що я їм накришила. Морквочка, бурячок, капуста, цибулька, травичка, тут ще була, були листочки кульбабки, все, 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 все було. І дивіться, що зробили курочки з голубами, поки я походила десь там по справах по вулиці. Практично е, <laughs> нічого не лишилося. Вони схрумкали і струпкали майже усе. Е, тобто, от така дуже хороша підказка, і е, так я послухала, що не варто це так робити кожного дня, можна е, два рази на тиждень буде достатньо, щоб їм ось підгодовлювати їм ось таким салатиком. Да, кури? Да, ви вже задоволені? То що, ви будете нестися? А від цих я взагалі в шоці. Я коли їм ставила, то не дуже ось спішив красавчик, щоб злізти поїсти біля них. Стояли, наминали кури, але дивіться, що лишилося. Порожня миска. І це тут їх тільки пара бентамок і пара фазанів. Я думаю, що нагодувала я їх сьогодні так, як треба. Кури, да? Бентами, пишуть в інтернеті, що ви дуже гарні курки. Дуже гарні курки. Потрібно вже, щоб ви нестися починали, весна прийшла.
Одним словом, я так бачу, що їм таке подобається. Значить, буду робити і ще, да, Петрусь, да, подобається, правда? І, і ще почула, що можна навіть і кропиву їм сушити. Ну, я раніше, знаєте, що зна-, бачила, як сушать кропиву свиням, ось в таких віниках. А це побачила, що навіть і якщо сушити вінички кропиви і потім закладати курям, вони теж дуже гарно їдять. То я так думаю, що і ці у мене будуть їсти, правильно? Тому ми, напевно, що цього року спробуємо ще кропивки насушити.
Де він? Наташ, Наташ, диви, де він.
Ціла катавасія, Льончика випустили.
О,
Ця кричить, той свистить. <laughs> Льончик до корови хоче, брикає.
ти, кажу. Ти. Ніде він не дінеться.
Давай, давай, Льончик, давай в кліточку, давай. Давай, бідо мала. Переймай його назад.
А ти біжи до неї, біжи. Біжи. Біжи, біжи, біжи. Біжи. Де? Пацан, пацан, пацан. Мотузочка йому взять.
Ну, як з ним родився. Починаю перекопувати садок. Ну, тому що ось тут все, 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 де квітки, і аж туди, де кущі, все потрібно перекопувати. Ну, так, щороку по весні робимо. Вже тут мені ось одне створіннячко допомогло. <laughs> Кругом попід, <coughs> попід смородиною. І так, значить, сьогодні планувала тут скопувати. Тут ще не дуже буду спішити, тому що ось тут в мене є пізніші сорти хости, і ще поки що її не видно. Ось, ось сходить. Ось, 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 ось вона сходить. Отут видно, а там вона трішки далі теж є, там ще не видно. <coughs> Значить, планувала ось цю малину звідси від штахет взагалі забрати і все повністю тут розчистити і пересадити сюди під штафети порічки. Ну, але що сказати? Планувати планувала, але починається дощ. Звідти ще більш-менш ясно. Повертаюся на цю сторону, а звідси, знаєте, ото все, все рівно, що ніч. І саме звідси йдуть хмари, тому дощ буде йти. Я так собі бачу, що він буде йти.
Е, і ще мені є можливість копати квіток трішки додому, посадити. І я отут теж не знаю, чи я встигну. Ну, чого стою? Дощ моросить, а я стою. Треба починати. Ну, ось я <clears throat> кругом клематіса скопала шматочок. І чого зупинилася, тому що зараз буду... Ось у мене тут вибрала мокрець з гвоздики, і зараз я цю гвоздику розділю вже, тому що вона така розрослася. І тут, тут аж її збоку, тільки трішки далі посажу, щоб воно мені ось так ось тут зростала гвоздика. <clears throat> Звідси повикопувала ягоди. А ось це у мене, я навіть не пам'ятаю, як називається, розмарин, здається. Ось тут кущик. Теж хочу, щоб розростався. Ну, я висадила розмарин. Нічого ще розсаджувати не буду, тому що тут небагато. Але ще ось з цієї сторони хризантему буду обкопувати, тут, тому що тут у мене все рівно тут, що хризантемник. Просто треба повитягувати ось цю травичку таку, е, осокичку, як вона, е, ну така, <laughs> наглюча, вона повзе і повзе, розповзається сюди, буду її витягувати, забирати, а тут такий хризантемник між смородиною. Е, а ось це, е, ну це я називаю якби квітка дитинства, е, розбите серце. Пам'ятаю, як ми робили букети такі до школи ще малими, розбите серце і холодок. От чого немає, то це ось от ще цього зеленого такого холодку, якби десь його достати та посадити. Ну, а розбите серце є. І я ось дивлюся, що пустила ось так від кущика, пустила сюди ось. І я зараз хочу теж взяти, відрізати і трішки відсадити. Нічого поливати не буду, тому що е, мокро. Така земля мокра, подивіться, вона, вона мокра, вона блищить, вона липне. От, і, і дощ іде. То я зараз посажу і довго копати не буду. Я, напевно, що сьогодні ось просто перекопаю от саме цей шматок туди он до лілій. У мене за тим кущиком смородини, там лілій. Лілій багато. Лілії можна розсаджувати як хоч, куди хоч і по скільки хоч. Вони там розростаються і розростаються. Така е, не, не дуже велика квітка, не скажу, що велика, тому що біла була, була більша. Е, але так розростається красиво, гарно розростається. Можна ось цілий, цілий тут буде хризантемник, а там буде лілейник. <laughs> І все, напевно, що на сьогодні буде достатньо, тому що, тому що дощ. До малини я вже не дійду. Розбите серце. Це я так, знаєте, <laughs> як, як звикла, так і кажу, а е, згадала, як вона називається, ця квітка. Діцентра.
У мене червона. Я бачила, що є ще біла, але я не маю. Ви тільки гляньте, який у неї корінь. Ось тут просто невеличкий такий пагінець, а ось такий корінь вона відпустила. Я її зараз відсаджу просто, щоб цей уже кущик так само розростався. Буде у мене уже тепер два. Придбала я на базарі один у якоїсь бабусі. Уже він розрісся. І ось нарешті відсаджую. Буде два. Дійшла я до своїх лілій. І ось це тепер хочу вам показати. Дивіться, скільки. Ось такими вони прямо цілими кущами. Подивіться. Дивіться. І <laughs> навіть десь обдовбують кури чи качки. І ця цибулька, ну подивіться, вона одним, одним там одною ниточкою тримається за землю, а тут вже собі пускає і все. Ну і це ще ж не тільки все. Ось тут сюди далі. Це ж я розсаджувала вже їх далі. Ось знову здоровий кущ. Ну, правда, тут потрібно ці ягоди повикопувати, бо теж розростаються. Тут був ягідник раніше десь. Ось. Це ж, це теж лілійка. І аж ось сюди далі вже навіть теж лілії. Одним словом, кому потрібні бордові, темно-темно-бордові лілії у мене є. А ось за цими півниками <clears throat> теж буде трішки роботи. І, і ще так, знаєте, так, щоб хочеться вберегти. Тому що це жовті півники, які з насіння. Я їх тут сіяла. І ось це вони стільки тут їх розростається. З насіння. Ось і ось. І е, я чомусь так, в мене така задумка е, посадити їх біля нашої синьої загорожі. І мені так здається, що буде гарно і ефектно такі жовті півники на фоні синьої загорожі. Це ще, <laughs> це ще у планах, якби. А ось тут у мене у цьому всьому ягіднику і оце все між півниками і ліліями. Ось тут гарно розростається кущ дельфініуму. І я, напевно, що його цього року теж буду розсаджувати, тільки я трішки почекаю. Спочатку його тут все прополю, позабираю, повириваю ці ягоди, потім подивлюся, де його як можна буде викопати, так, щоб відсадити. І вже відсаджу. Хай він поки він поки, поки саме-саме ось сходить, витикається. Це мокрець, мокрець. То я вже так, щоб добре роздивитися його, де він є.
О, оце він, оце тако все він є, але хай вже він добре підросте, тоді я його вже буду розсаджувати. Так, все. Більше я геройствувати не буду, буду тікати в хату, тому що дощ не припиняється. Значить, ось такий шматочок я скопала. Ще, ще не всі хризантеми і ще не, не вся смородина. Ну, але все рівно. Початок є, як то кажуть, значить буде кінець. Сюди ось відділила де центри, кущичок маленький, а гвоздичку розділила ось так просто. Недалечко, поряд зовсім, і хай собі розростається. Ну і хай дощик, все вже, що, йди, йди дощику, зварим борщику. Ось стільки витягнула трави цієї, трави цієї повзучки ось стільки навитягувала. Саме головне не забути потім її звідси забрати. Ну, а я поки там ще в садочку поралася, поки що, хоч дощик і моросить, а в мене Юра надумав воду мені вивезти, аж звідти так далеко за хати, уже буде вода ось тут, а прямо хоп, і хлів. Метр до хліва. Красота! Що тут порати? Тут а, що корова і один бичечок, тут вона стадо тримати. <laughs> Правда?
А як же?